Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу у Вільмінгтоні, штату Північна Кароліна. І за традицією ми пройдемось по основним тезам, які висловив Дональд Трамп для розуміння його позицій. Отже, Трамп зазначив про те, що ми маємо перемогти в цих виборах через сорок п'ять днів. Ми скоротимо вартість на енергію вдвічі до кінця першого року мого президентства. Раніше він також говорив про цю обіцянку. За Гарріс до Сполучених Штатів Америки потраплять сорок-п'ятдесят мільйонів нелегальних мігрантів. Гарріс хоче забрати зброю в американців. Знову ж таки, питання до Трампа, звідки він взяв, що за каденції Гарріс відповідна кількість мігрантів потрапить до Сполучених Штатів Америки. Далі він зазначив, що Гарріс давала інтерв'ю Опрі Вінфрі, що фактично вона ховалась за спиною телеведучої. Гарріс не може давати інтерв'ю. А далі Трамп дав пояснення з приводу можливих повторних дебатів з Камалою Гарріс. Він зазначив, що Гарріс хоче провести ще одні дебати. У мене були дебати на сі ен ен з Байденом та з Гарріс на ей бі сі News. Раніше він пропонував Гарріс провести додаткові раунди дебатів, але Гарріс відмовилась і станом на зараз пізно проводити ще один раунд дебатів, враховуючи те, що у Сполучених Штатах Америки розпочалось дострокове голосування. Тобто станом на момент передвиборчого заходу в Північній Кароліні Трамп зазначив, що власне він не хоче проводити додаткові дебати з Гарріс, і причина цьому, власне, початок голосування у Сполучених Штатах Америки, дострокового голосування. Власне, далі Трамп зазначив, що якщо ви оберете Гарріс, то ціни на енергію підвищаться вдвічі. Також він зазначав про те, що він буде прикордонним президентом з акцентом на питання безпеки кордону. Злочинність вийшла з-під контролю у Північній Кароліні. Ми покінчимо з містами-заповідниками.
Ми посилимо правоохоронні органи для боротьби з мігрантами і злочинцями. Мігранти крадуть роботу в американців, далі будуть красти цю роботу в профспілок, тобто профспілки будуть також страждати від нелегальних мігрантів. Також Трамп робить акценти на соціологічних опитуваннях, говорячи, що у нього непогані шанси на отримання перемоги під час загальних виборів. Він зазначив, що вони лідирують в хитких штатах, він назвав Джорджію та Вісконсин, і, власне, там наводив одне з опитувань, яке це демонструють, це лідерство. Далі він зазначив, що ми хочемо чесні вибори з ідентифікацією громадянства, так званий законопроект SAFE. Якщо ми повернемось до Конгресу Сполучених Штатів Америки, то, власне, Конгрес не зміг ухвалити продовження фінансування уряду до березня дві тисячі двадцять п'ятого року через те, що цей законопроект підв'язаний під ініціативу щодо ідентифікації громадянства в контексті виборів. Демократи не підтримали цю ініціативу і, власне, республіканці також не підтримали цей загальний законопроект. Тому, власне, Трамп, знову ж таки, тут акцентував увагу на відповідній ідентифікації громадянства і, власне, це пов'язано з тими процесами, які відбуваються в законодавчому органі Сполучених Штатів Америки, що, власне, Трамп на цьому акцентує увагу. Також Трамп попросив вийти на сцену внука Люка і внучку, чи це правнучка Кароліна. І, власне, вони також висловили підтримку. Кароліна зазначила «Make America Great Again», зробимо Америку знову великою, а внук Люк зазначив, щоб виборці проголосували за Дональда Трампа. Також Трамп зазначив про те, що Гарріс хоче збільшити кількість суддів Верховного суду до двадцяти п'яти осіб. Він раніше також про це говорив. Гарріс хоче масову амністію для мігрантів та надати громадянство для них. Гарріс брехала американцям щодо когнітивних здібностей Байдена. І також він додав, що усі громадяни Сполучених Штатів Америки, республіканці, демократи, консерватори, ліберали хотіли, щоб кожен штат окремо вирішував питання абортів.
Знову ж таки повторив те, що зазначав під час попередніх передвиборчих заходів, але зробив на цьому акцент у виступі в Північній Кароліні. І, власне, далі він зазначив, що ми відновимо будівництво автомобілів у Сполучених Штатах Америки. Це не вперше, коли він піднімає цю тему з приводу автомобілів, з приводу автомобільної промисловості у Сполучених Штатах Америки, що він буде розвивати цю галузь. І під час фінальних слів він зазначив про обіцянки з платформи Комітету Республіканської партії і також наголосив, що буде захищати другу поправку Конституції Сполучених Штатів Америки. Власне, на цьому виступ було завершено. Які можна зробити з цього висновки? Перший висновок – акцент на нелегальних мігрантах, економіці, енергетиці, злочинності, питання абортів. Другий висновок – це критика віце-президентки США Камали Гарріс. Третій висновок – це відновлення автомобільної промисловості, посилення правоохоронних органів для боротьби з мігрантами і також зазначив про ідентифікацію громадянства. Так, знову ж таки, ми згадуємо про законопроект СЕЙФ, який хочуть пов'язати з тимчасовим продовженням фінансування роботи уряду. І ще він дав одну обіцянку, що він має надати великому племені Ламбі федеральне визнання. Там були присутні з відповідного племені, і він їм це, власне, пообіцяв під час цього передвиборчого заходу. Тобто якихось нових тез ми від Дональда Трампа не почули. Тут я би зробив би акцент в контексті нової інформації щодо його позиції, яка стосується дебатів на сі ен ен, які можуть відбутися двадцять третього жовтня. Тобто сі ен ен повідомив, що вони направили запрошення Гарріс і Трампу щодо проведення цих дебатів. Трамп сказав, що він не буде брати участь в них через дострокове голосування, яке розпочалось у Сполучених Штатах Америки, але будемо далі слідкувати за його виступами, його позиції достатньо часто змінюються. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!